В Ужгороді відбулась конференція з обговорення внесення кардинальних змін в профільну середню освіту. Реформа «Нова українська школа» триває вже восьмий рік та має бути завершена в дві тисячі двадцять сьомому році. Які саме зміни мають бути внесені у навчання школярів, пояснила заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова.
Після дев'ятого класу учні обиратимуть дві траєкторії, одну з двох траєкторій. Або вони вступатимуть до професійних закладів освіти і таким чином здобуватимуть повну загальну середню освіту, паралельно опановуючи одну з професій і виходити на ринок праці в скороченіший термін. Або вони обиратимуть академічний ліцей, і в такому випадку вони готуватимуться до вступу до вищих навчальних закладів, але так само з розумінням того, чому ж саме вони хочуть присвятити свою подальшу професійну діяльність, і оця професійне спрямування і відбуватиметься з десятого по дванадцятий клас.
До обговорення цього важливого питання також доєдналась менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Десайт» Валентина Полторак. Вона підсвітила основну проблематику впровадження даної реформи саме в Закарпатській області.
Власне, на Закарпатті у нас є кілька різних обставин, які треба врахувати. Це, власне, школи національних меншин, дуже важливо врахувати їх інтереси. Це також гірські території, де не завжди є доступність для підвезення, не завжди є дійсно якісні дороги. Оці обставини якраз і враховували при моделюванні мережі. Тут потрібно і працювати з вчителями, і, звичайно, підвищувати інтерес, соціально підвищувати інтерес до професії вчителя, без цього ніяк. Звичайно, це важко робити під час війни. Але держава сьогодні робить багато зусиль, надає субвенції, шукає всі можливості для того, щоб все ж таки зацікавити вчителя. Ми, як експерти, щиро сподіваємося, що саме матеріальна складова, вона також буде присутня.
Про шлях та особливості підготовки до інтегрування освітньої реформи у нашому краї поділилась міністерка Департаменту освіти і науки, молоді і спорту Закарпатської області Мар'яна Марусинець.
Будь-яка реформа, вона є складна, вона є непроста і завжди є певні труднощі. Але хочу сказати, що на Закарпатті цих труднощів нема, тому що ми багато провели заходів для того, щоб підготувати наші громади, підготувати керівників місцевих органів управління освіти, підготувати директорів і всю громадськість про те, що відбудеться реформа в частині профільної освіти. Станом на сьогодні у нас затверджено сто сім таких ліцеїв, які будуть в перспективі з першого вересня вже функціонувати. Але чи всі вони витримають ті пороги, ті вимоги, звичайно, це покаже час. Але наразі ми готуємося, ми хочемо, щоб ми цивілізовано входили в цей світ. Ми хочемо, щоб наші учні, які будуть навчатися в цих профільних школах, мали всі ці можливості, які мають і учні інших країн.
Захід відвідав також Роман Сарай, голова Закарпатської обласної ради, який повідомив новину про співпрацю з Люблінським університетом та перспективи такої співпраці в розрізі розвитку наших студентів.
Вчора Ужгородський національний університет підписав угоду про подвійні дипломи з університетом Марії Кюрі, Люблін, Республіка Польща. Це дає можливість студентам Ужгородського національного університету, навчаючись в Ужгороді, паралельно навчатися в Європейському університеті і отримати як випускник два дипломи. І це студентам розширяє горизонти. Горизонти не тільки виїхати за кордон, а горизонти працювати в Україні у відповідних компаніях, як національних, так і транснаціональних, але набувати спеціальні знання.
На конференцію також долучився керівник Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький, який також висловив свою думку про нову освітню реформу.
Підтримці маємо можливість покращувати матеріально-технічну базу у наших школах. Це згодом стане важливою основою для розвитку профільної освіти в регіоні. Сьогодні ми почуємо важливі думки, і це для нашого регіону надзвичайно важливо, тому що регіон в більшості є сільським та е, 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 гірським. Крім того, оскільки Закарпаття багатонаціональний край, також важливо почути думку, що стосується національних меншин і мову, якою вони навчаються.
Зміни в профільній середній освіті є важливою частиною розвитку Закарпаття та України в цілому. І ця конференція підсвітила важливі моменти та нюанси інтеграції освіти в європейський простір, а також підготувала людей до введення цих змін.